Всім привіт! Слава Україні! Гайнув на почту. Забрав посилку, приїхала кукурузка посівна на 2023 рік. А саме Внісовська, наша українська, замовив прямо з заводу, зв'язали мене із менеджером по нашій області, поспілкувалися, розказав, яку мені потрібно, відправили. Три гібрида в мене в машині. Ластівка навіть присіла на коліна. Ну, як не крути, чуть-чуть більше тони. Зараз у будки. Хоч по паспорту 850 кг грузоподємність, але вона в мене вже привикла возити регулярно такі груза. Це для неї звичний момент. Значить, що приїхала? Приїхала кукурузка, Внісовська вже говорив, три гібрида. Перший це ВН 6763, другий Амарок 290 і третій це Тор ФАО, яке? Де воно? Тор ФАО 280, ТОР, три букви. Розпакуємо зараз всі три гібрида, подивимось візуально на зерно. Ми з батьком зазвичай привикли, коли до нас приїжджає якийсь посівний, чи купуємо, чи привозять, чи самі їдемо беремо. Відкриваємо і дивимось хоч візуально, зрозуміть, подивитися, яка та кукурузка. Тому що є такі компанії, які отак у мішок все підряд засипали, і потім, коли сіять, виходить, не виходить один геморой, тому що фракція зерна відрізняється, те більше, те менше, те крупне, те довге, те коротке. Ну, коротше, всі ці нюанси. І потім ми на полі получаємо або пропуски, або двойники. Ну, не то пальто, то розпечатаємо, подивимося, як воно там, що до чого. Плюс розкажу вам про сою, покажу аналізи, тому що соя Хайстар і S309 поїде назад, там, де ми її купували. Добре, що я вам її не рекомендував. Аналізи в неї нікудишні. Хорошо, що люди согласилися забрати без ніяких скандалів і так далі. Афера, то знаєте, як ото продав на лоха, і все, на цьому діло закінчилося, не пройшла чуть-чуть. Добре, що зробили аналізи. Так що я вам рекомендую робити аналізи посівних матеріалів, які ви купили десь у когось, колись, якось. Купили, привезли, пакетики відправили чи до Анжели Палівни, чи до когось іншого, зробили аналіз, щоб не вийшло так, як у нас. І добре, що ми його зробили, а так би ми посіяли ту сою, а потім не зійшла, не посходила, врожай, врожай нікудишній, а чому, а що, а як. А воно все починається, як ми розуміємо, із посівного матеріалу.
Значить, по кукурузці, я так розумію, в цьому році дуже багато людей відмовилися від посівів кукурузи, багато хто буде сіяти свої поля соєю. Ми теж хотіли збільшити сою, потім рівномірно, скажімо так. А так як у нас відпала ця соя, в неї аналіз не годиться, ми її відправимо і ті площі, які планували сіяти ту ж сою, будемо засівати кукурузкою нашою українською вніс. В цьому році ще будемо сіяти два наших самих любимих гібрида: це Red GT Олександра і Сінгента Сіфортаго. Це два самі любимі наші гібриди. Вони, ну, в нас вони, виходить їх вирощувати, вони в нас родять, волога доволі непогана, скидають так само вони вологу. От, наприклад, ті самі український гібрид, ми колись 2-3 чи стільки років тому сіяли в Нісовську, не пам'ятаю, який саме гібрид, то Red GT Олександра у вбиранні, посів був в один день, закінчили там, переїхали друге поле, посіяли в Нісовської, потім вже ж убирання, вбиралася одна, потім переїжджаємо на другу, і виходить так, що наша українська стріляє на 5% вологи більше. Тому ми не сильно практикуємо, не сильно любимо сіяти наші українські гібриди. І хто б там що не казав, що в мене Галатея з врожайністю, я не знаю, там 100 центнерів і волога 14, я це в житті не повірю, тому що знаємо, бачимо і спостерігаємо регулярно. Як не крути, імпортні скидають набагато в рази краще вологу, чим наші. Хіба що в тієї Галатеї врожайність 5 тонн, отакий качанчик, то там хіба що може бути волога 14%. Що я ще хотів сказати про кукурузку? Ладно, то вже розпечатаю. Це все розгружу, розпечатаємо, покажу, подивимося. А зараз, як ото говориться, робота роботою, відео відеом, а обід за розкладом. Так що підемо, приготуємо зараз на мангалі картошечку з салком. Заскочив на базар, купив сало, картошечку. Час на шампурок нахлобучимо і пообідаємо, і потім продовжимо вже відос. Так що не перемикайтеся, ставте лайкос і погнали разом готувати. Ну що, значить, розпочинаємо кулінарне шоу. Хоч в мене канал не про кулінарію, і сам я люблю так готувати, як я не знаю хто. Але часом приходить до мене натхнення, чи муза, чи як правильно це сказати. І хочеться щось таке на кострику поджарить, димок понюхать, розпалить, оце отак погратися. Повар, звісно, з мене такий, як із футболіста балеріна. Дровцята після арпала зараз чирк-чирк, секундочка, і пойдуть горіть. Немає, до речі, треба їхати вже дрібнить, а немає погоди, щоб можна було хоч куди-небудь доїхати.
Все, тут процес пішов. Тут мангальчик дядь Вітя зробив капітальніший. Але є в ньому один мінус. Получається, коли ми розпалюємо тут, тепло все йде через цей балон і до цього ж вертикального. Температуру в цьому балоні ми можемо відрегулювати. Тобто тут ось одна зашворка, ось тягу можемо відрегулювати, друга зашворка. А от коли готуємо отута, ми не можемо відрегулювати отута температуру, яка йде отсюда. Тут, звісно, дядь Вітя ще ж був зробив отаку штуку, щоб то есть, оцей сей огонь, це все тепло йшло сюди, хоп, і туди он на витяжку. Ну, подивимось, я ще так нічого грандіозного тут не готував. А сьогодні що ми будемо готувати? Правильно, картошечку із салком на шампурі. Хочу отут там розпалити, тут зараз температура буквально зараз 10 минут підніметься, вже неймовірно. І щоб тупо без костра, без жару, без нічого, просто на оцій температурі оцього балона забалабенить. Так що, кому цікаво, не перемикайтеся, залишайтеся тут на каналі. Тут процес іде, поки воно це все діло тут горить. Пішли з вами зараз нарізати картошечку і салко. Чуть-чуть на 5 минут кинемо його в маринад, так скажемо, і солі, і з перцю. І будемо нахлобучувати і подивимося, що з цього всього вийде. Ох, і красота получилася. Як в дитинстві. Тільки, правда, без огня. І хай воно собі тут печеться. У мене вже аж слюнки потекли. І отак накриваємо. Тут у нас вже почти сотка. І хай собі мліє чи тліє, чи як правильно. Йо-майо, чуть-чуть відлучився <laughs> і чуть-чуть пригоріло. Воно жир капає, тут температура, мабуть, огнем нагнала. Ну нічого, буде як в дитинстві, знаєте, ото, руки чорні, п'ятак чорний, все чорне, зато дуже-дуже було смачно в дитинстві. Так що знімаю, іду обідаю і підемо до кукурузки, до сої. Розкажу, покажу. Тут температура 150 лупаша. Але є чуть-чуть невеличкий косяк. Ну нічого страшного в цьому я не бачу. Точно зато вспомним дитячі моменти. Отак от. Підобідав салко з картошечкою. Просто можна і пальці з'їсти. Як ото в нас українців пообідав, аби тепер ще й підлежать, але нема коли. Значить що, ось соя S309.
Результати аналізу десь тут у відео прикріплю, яка поїде назад. По сої Максимус і Піонер результати позитивні, все там чітко, все в межах норми. Ну а тут аж сої, звісно, це просто хвороб, неймовірна кількість. Це у нас Хайстар. Ще раз наголошую на тому, що робіть аналіз посівного, де б ви його в кого не купляли. Ось ми зробили і обнаружили, що 4 сорта із куплених сой, два із них не годиться. Поїдуть назад, слава Богу. І до кукурузки, значить, це у нас ВН 6763, Амарок і Тор. Я так одним оком гляну, вони мені, в принципі, дуже-дуже схожі одна з одною. Ця така, вроді би, насищено червоніша. Тут у нас що пишуть? Кукуруза Тор F1, 80 тисяч, 23 рік. Протруєно металаксил М, флудоксоніл, тіаметоксам. Ох і слова, ядрить Мадрид. Брав максимально протруєні. Тут ось все так само, тільки чуть-чуть щось брошурка інша. F1 80 тисяч. Все те саме протруєно. Та ну і тут все те саме. Так що така кукурузка приїхала, будемо сіяти, будемо спостерігати, як вона себе зарекомендує. Буду знімати відео внісовської кукурузки, Red GT і Сінгента. І будемо порівнювати, дай Бог доживемо до кінця року і зберемо врожай, і тоді вже вирішимо питання, чи вартує уваги наші гібриди кукурузи, чи не вартують. Це, так скажемо, останній шанс, остання надія нашим гібридам побідить імпортні. Якщо вони себе в цьому році не зарекомендують, то раз і назавжди все. Закінчуємо з імпорт, чи цими, з нашими гібридами, тільки все переходимо на імпортні. Звісно, вартість, як на сьогоднішній день, з той самої Монсанти, яку ми в цьому році забирали, 45-15, по-моєму, якщо не помиляюся цифри, чи може щось путаю. 45-15, мабуть. 380 ФАО, але вартість мішечка вже зараз доходить до 7 тисяч. А тут половину дешевше, тобто чуть-чуть економічніше. Але це все будемо вже робити висновки при вбиранні, тобто осінню. Так що відос закінчую. Дякую всім за перегляд. Всім пока і, звісно, все буде Україна.